двадцять п'ятого грудня, перебуваючи вдома у відпустці, помер солдат Сергій Озга. У захисника не витримало серце. Сергій проходив службу в одному з підрозділів повітряного командування «Схід», захищаючи українське небо від атак ворога. Був талановитим механіком у підрозділі військового зв'язку. У нього залишилися дружина, донька, батьки, брат та сестра.
Кам'янчанин Сергій Озга народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У дві тисячі п'ятому році закінчив професійно-технічне училище номер двадцять чотири. Упродовж дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років був учасником АТО ООС. Наприкінці березня минулого року став на захист України та її народу. Тільки теплими словами згадують про загиблого його побратими, які не можуть повірити у раптову втрату, адже до відпустки Сергій успішно пройшов військові навчання, а після повернення планував застосовувати отримані навички на практиці.
Він завжди був товариським, веселим, оптимістичним, е, жизнерадісним, строїв плани на майбутнє е, після війни, як вона закінчиться, що буде, як він буде відбудовувати нашу державу, як він буде там строїти своє життя. Ця людина завжди підтримувала всіх. Ви знаєте, де війна, різні ситуації бувають, словом, ділом, поступком якийсь, якимось.
Оззі. Саме так кликали Сергія у підрозділі, згадує військовий Ігор. Серед всіх захисників він був одним із наймолодших, тож і ставилися до нього по-батьківськи тепло.
Він завжди про батьків своїх піклувався, дзвонив їм, коли була можливість, про, ну, про дітей, про дружину дуже. Кожен раз, коли була можливість, він сюди дзвонив, він дуже такий, як би сказати, ну, сімейний такий хлопчик був, скажімо так, молоденький. Він у нашому бліндажі був самий молодший. Ой, він, ми, бо ми такі вже, ну, так сказати, трошки як батьки його майже були. О, то ми завжди, і він за нас піклувався, і ми про нього піклувалися. Хороший був Сережа.
Поховали військового на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.